Нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат фракція Європейська Солідарність. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго, Доброго ранку. пане Олексію. Вчора буквально в соціальні мережі вибухнули вашою заявою щодо цієї дати 12 лютого. Що вона може саме стати першою тією спробою пошуку припинення війни в Україні? Більш детально за вашу інформацію, що має відбутися. Я чесно кажучи, не знаю. Я про це писав і раніше, от саме вчора якось це викликало такий резонанс. 12 лютого в Парижі відбудеться зустріч міністрів закордонних справ Франції, Британії, Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії, Європейського Союзу України і держсекретар Сполучених Штатів Америки Рубіо. Головна тема Україна і припинення війни в Україні. А після цього це буде 12-го, це наступна середа. Після того, наступної суботи під час Мюнхенської конференції безпеки, спецпредставник Трамп Трампа по Україні Кіт Келлах представить план Трампа. Після цього він їде в Україну. Келлах, по моїх даних він має приїхати в Україну одразу з Мюнхена після Мюнхенської конференції безпеки. Ну власне, оце він їде вже не просто так. У них були консультації з росіянами, у них були консультації з українською стороною. Вони виробили певне розуміння дорожньої карти. Яке вони будуть представляти, яке вони будуть узгоджувати, ну от власне це дійсно ну таке велике просування. Але чи завершиться воно чимось чи ні? Ну будемо це з вами розуміти десь за два тижні, пане Олексію. В нашому офісі президента так там до кінця розуміють план, який планує презентувати власне Келох, як ви вважаєте, на Мюнхенській конференції? Адже він на Мюнхен з презентацією своєї їде до візиту в Україну. Ну я думаю, що не дарма волк стелефонував на днях і розмовляв з Єрмаком. І загальне розуміння є в Мюнхені, скоріш за все, буде і Зеленський. Теж І я думаю, що там буде зустріч Зеленського з Келогом, і не тільки. Ну, ну очевидно, що прямо зараз всі ці розмови відбудуться. Також очевидно, що змінив свою позицію, і Зеленський, який перестав говорити, що значить, він ні з ким не буде розмовляти. Тепер говорить, що да, значить, готовий сідати з, за стіл з Путіним і поміняли свою позицію. І Росія ну продовжує називати Зеленського нелегітимним, але, типу, це не перепона для якихось розмов. Ну от е, так це виглядає. Це очевидно, це серйозна історія, е, яка дає певний шанс на завершення бойових дій. Але... Ну як пам'ятаєте, шансон ні получка, ні аванс, тому mm -hmm. побачимо, що воно чи це буде результат. Угу. Щодо тез цього потенційного мирного плану від Сполучених Штатів Америки Блумбург опублікував деякі тези, які власне Келихи покаже Мюнхені. Агенція стверджує, що ідея містить потенційне заморожування війни на гарантії безпеки для України, щоб Росія не могла напасти знову. Водночас окуповані території лишаються, тут. цитата, тата підвішеному стані. Це значить, що офіційно адміністрація Трампа не повідомляла про такий план. Якщо взяти за основу, що дійсно він так би буде виглядати, наше сьогоднішнє голосування присвячено цьому. Плану чи можлива заморозка лінії фронту, яка нібито передбачена планом Трампа? Ми так формуємо питання. Пропонуємо такі варіанти відповіді. Пане Олексій ваше бачення, звісно, може бути іншим. Так це можливо. Ні, не можна довіряти ворогу. Або це можливо, проте лише із миротворцями миротворцями між позиціями. Прошу ваша відповідь, пане Олексій Це можливо з наданням Україні гарантій безпеки і миротворці Це один з варіантів, але найкращий варіант це членство України в НАТО. Ще опція це безпековий договір США, але справжній, а не ті папірці, які підписувались минулого року з ратифікацією в Конгресі. Договір по типу того, які США мають з Південною Кореєю або Ну, це, це те, що теж у нас могло би влаштувати, mm -hmm. бо насправді враховуючи, що проти нас ядерна держава. То фактично в Україні є ці два варіанти: тобто бути членом альянсу, де є ядерна зброя, або мати безпосередній договір з державою ядерною, яка готова гарантувати нашу безпеку, хоча б на контрольовані території контрольованій території, це так до речі, саме прописано в договорах з Японією і Південною Кореєю, бо там також є неконтрольовані території. Ну або нам треба саме знову ставати ядерною державою. Я просто іншого, я не знаю четвертого шляху, який забезпечить. Наше спікійне життя, угу. пане Олексію, дякуємо вам за те, що знайшли змогу вам. долучитися до нашого ефіру. Народний депутат від фракції Євросолідарність Олексій Гончаренко був з нами по відеозв'язку в нашій студії. А на теж народна депутатка позафракція, пані Оян, теж це питання адресую. Чи вірите, що можлива заморозка лінії фронту?